Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища і події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю! Сьогодні у випуску. Пийте, діти, молоко, будете здорові. В Україні стартує проект збільшення споживання молочних продуктів. Серцева проблема. В Україні через серцево-судинні захворювання щороку помирає понад чотириста тисяч осіб. Коханню кожен вік підвладний. чотирнадцятого лютого українці відзначали День закоханих. Бенедикт шістнадцятий збирається зректися папства. Як передбачається офіційно, це станеться двадцять восьмого лютого. Причиною відходу вісімдесятишестирічний папа назвав втому. Після неодноразового дослідження моєї совісті перед Богом я прийшов до переконання, що мої сили і похилий вік вже не підходять для належного служіння, наголошується в заяві Бенедикта. Для кардиналів колегії це стало справжньою несподіванкою, адже папа Римський обирається довічно. Як правило, нове обрання відбувається вже після смерті попереднього, хоча канонічний кодекс передбачає право понтифіка зректися папства за власним бажанням, однак таке траплялося вкрай рідко. Востаннє це відбулося в тисяча чотириста п'ятнадцятому році, тоді повноваження з себе зняв Григорій дванадцятий. Таким чином, Бенедикт шістнадцятий може стати першим за шістсот років папою, який зрікся власного престолу. Подію, що здивувала весь світ, коментує керівник церкви адвентистів сьомого дня в Україні Віктор Алєксєєнко.
Всі інші релігійні організації повинні робити на цьому пророцтву, яке в католицькій церкві не має такого великого значення, що ми повинні робити на цьому якусь ставку, дивлячись в майбутнє, цього робити не треба. Тому сьогодні потрібно зберігати віру в Святе Письмо Слова Господнього. В ньому не говориться про те, що останні часи будуть якимось чином зв'язані чи е, з тим папою, який зараз зрікся, чи з тим, хто прийде наступного разу. Говориться про загальні е, ознаки, загальні ознаки останнього часу.
Серцево-судинні захворювання – основна причина смертності серед населення України. Щороку від них помирає близько чотирьохсот шістдесяти тисяч людей. Найбільше смертей відбувається внаслідок ішемічної хвороби серця – понад триста тисяч на рік. І наразі цей показник найвищий в Європі. Що робити українцям, як вберегтися від цієї проблеми та як держава збирається боротися з цим захворюванням і чи збирається взагалі, дізнавалася Олена Козленко.
Новина про те, як нещодавно в одному із столичних супермаркетів охайний шістдесятирічний пенсіонер, підійшовши до каси, схопився за серце і помер через декілька хвилин через невчасно подану медичну допомогу, наразі вже нікого не дивує. А от про те, що кожного дня лише в Україні близько тисячі двохсот людей помирають від зупинки серця, знає не кожен.
Смертности украинского населения шестьдесят шесть процентов занимают именно сердечно-сосудистые заболевания, поэтому об актуальности говорить излишне. Это носит характер довольно большой социальной проблемы, и решение этой проблемы сегодня не только в руках медиков, но и в руках организаторов медицины, и в руках чиновников.
З такого приводу Україна в дві тисячі тринадцятому взяла курс на покращення, модернізацію та реформування вітчизняної медицини. В першу чергу вирішили взятися за хворих із серцево-судинними та судинно-мозковими захворюваннями, каже заступник міністра охорони здоров'я України. Мовляв, це найбільш важливий напрямок на сьогоднішній день, який потребує екстреної допомоги в першу чергу.
Є статистика, яка говорить про те, що найбільш, на жаль, людей на сьогоднішній день гинуть від серцево-судинних і судинно-мозгових захворювань. Це десятки тисяч наших співгромадян.
Тому було вирішено не викарбовувати нові методи медичної допомоги хворим серцем, а відпрацювати систему, яка б гарантувала допомогу кожному мешканцю нашої держави, де б він не знаходився, а також і планову допомогу для профілактики виникнення гострого стану, який, на жаль, в більшості випадків призводить до смерті. Та міністерство гарантує найближчим часом видати новий указ по захисту сердечників, а медикам підняти заробітну плату.
Держава збільшить оплату праці саме ті, хто працює в системі екстреної допомоги. Підвищення це буде на, загалом на сорок відсотків.
Однак для реалізації задуманого потрібні кошти, до того ж чималі, в районі чотирьохсот десяти мільйонів гривень. Та незважаючи на це, останнє засідання уряду підтримало пропозицію міністра щодо вище згаданих положень і найближчим часом обіцяють ввести в дію даний законопроект. Але в першу чергу громадяни мають слідкувати за своїм здоров'ям. Саме через недотримання здорового способу життя, неконтролювання артеріального тиску, шкідливі звички та ожиріння люди наражаються на небезпеку мати серйозні проблеми з серцем. Лікарі перш за все радять профілактику.
Ми очікуємо, що при довготривалому використанні всіх цих методів наших роз'яснювальної роботи, саме головне контролю артеріального тиску та іншим заходам медично-профілактичним, ми зможемо досягнути достатньо хорошого результату.
Протягом дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років показник смертності від хвороб системи кровообігу в Україні зменшився на п'ять відсотків. Однак він все ще залишається одним з найвищих в Європі. Та аби таких випадків з зупинкою серця в людних місцях ставало дедалі менше, держава планує навчити працівників торгівельних центрів та великих компаній надавати першу медичну допомогу самим. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Аби поліпшити здоров'я в першу чергу молодшого населення, в Україні стартував проект «Три молочні продукти на день».
Його мета – збільшити споживання молочних продуктів та їх виробництво в нашій державі. Адже за останніми даними Асоціації дієтологів, в Росії вживають молочні вироби вдвічі більше, а в Польщі – втричі. Таким чином, організатори проекту планують впровадити обов'язкове щоденне споживання молока, сметани та сиру для школярів віком до чотирнадцяти років. Наскільки програма реальна та якій продукції віддають перевагу українці – магазинній чи домашній, розпитувала Катерина Філіпчук.
За участі представників влади, суспільних організацій та компаній «Мілкіленд», «Лакталіс», «Пепсіко» і «Данон» у Києві запустився інформаційно-освітній проєкт «Три молочні продукти на день», метою якого є збільшення споживання молочної продукції в Україні до дві тисячі шістнадцятого року на п'ять відсотків. Адже за даними Асоціації дієтологів України, річне споживання пакетованих молочних продуктів в державі становить близько двадцяти двох кілограмів на людину. При цьому аналогічний показник в Росії досягає сорока п'яти кілограмів, у Польщі – сімдесяти двох.
Мы просто действительно сделали шаг навстречу тому, чтобы наше общество стало более здоровым. Идея не нова. В Европе э, так, такие проекты существуют, и на протяжении уже нескольких лет, и равно как и впредь, на протяжении трех лет будет реализовываться проект, который инициирован Европейским молочным форумом в поддержку промоции молочной индустрии.
двадцять два роки тому українці споживали на душу населення триста сімдесят чотири кілограми молока і молочних продуктів. На сьогодні, на превеликий жаль, вони споживають двісті кілограм молока. Думаю, що всі українці вже готові споживати якнайбільшу кількість молочних продуктів.
Медики стверджують, що здоров'я людини на п'ятдесят відсотків залежить від способу її життя, в тому числі на тридцять відсотків від харчування. Тому не останнє місце повинні займати збалансований раціон харчування, фізична активність та уникнення шкідливих звичок.
Ті люди, які притримуються здорового способу життя, споживають якнайбільше молочних продуктів і мають меншу схильність до хвороб.
Однак існує й інша сторона медалі. Українці хочуть споживати молочні продукти, однак вітчизняним виробникам не довіряють. Адже в порівнянні з домашнім магазинне молоко і на смак відрізняється, і термін споживання ледь не довговічний.
Я считаю, что оно некачественное. У нас сельского хозяйства нету.
Молочные продукты я употребляю крайне редко. Ну, разве что сыры и кисломолочные продукты.
Ну, звичайно, дивимося, щоб було написано без Ге Ме О.
Українці в цьому питанні розділилися. Дехто навіть домашній продукції віри не йме, а хтось навпаки впевнено скуповує молочні вироби з вітрин супермаркетів.
Молочные продукты мы употребляем, конечно же, потому что у нас маленький ребенок. К сожалению, домашнее молоко в наше время стремительно покупать, потому что биобактерии какие-то там.
Молочные продукты я покупаю довольно часто, очень люблю ряженку, покупаю часто ряженку и сметану, молоко не так часто. Да, качеству доверяю, но единственное, что, конечно, смотрю на дату изготовления.
В свою чергу виробники запевняють, що боятися вживати молочну продукцію не варто, адже її виготовляють згідно світових стандартів.
Я хочу розвіяти міфи про те, що рівень магазинного молока низький і що в ньому містяться шкідливі речовини.
Ми використовуємо новітні технології, завдяки яким очищаємо молоко від шкідливих компонентів і тим самим впливаємо на його якість та збереження. Тобто воно може в упаковці простояти довше, ніж в звичайній домашній банці, але це тільки завдяки новітнім нешкідливим обробним технологіям.
Від корови молоко йде в нас в Україні сто відсотків якісне.
Народний депутат запевняє, що в якості сумніватись не варто. А от що його більше турбує, так це можливість споживачів купувати цю продукцію за доступними цінами, а селян отримувати задовільну оплату за молоко.
Потрібно збільшити ціну закупівельну. Бо якщо ми виробляли двадцять років тому триста, чотириста сорок, чотириста п'ятдесят кілограм молока на душу населення і споживали триста сімдесят, то зараз зрозуміло, що ми виробляємо двісті сорок п'ять. Чому? Тому що інтерес до виробництва виробника молока падає в зв'язку із закупівельними цінами.
За рахунок такого збільшення держава планує в усіх школах запровадити обов'язкове вживання двохсот сімдесяти мілілітрів молока щодня дітьми віком до чотирнадцяти років, аби підняти таким чином рівень їхнього здоров'я. На реалізацію цього проекту планують виділити близько одного мільярду гривень. Та чи здійсниться задумане і коли саме, поки ніхто не знає. Як то кажуть, поживемо – побачимо. Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Більше сучасних досліджень вчених з України та світу далі в короткому огляді.
Російські правоохоронці шукають метеорит, який п'ятнадцятого лютого наробив галасу у Челябінську, низько пролетівши над містом. Астрономічне тіло начебто впало в озеро Чебаркуль, принаймні там знайшли ополонку. Однак водолази на дні метеорита не виявили. Вони скаржилися на складні умови, нульову видимість і півтораметровий шар мулу, так що шансів щось знайти дуже мало. За останніми даними постраждало понад тисячу осіб. Внаслідок падіння небесного тіла влада ухвалила рішення закрити низку державних установ. Зокрема, челябінські театри припинили показувати вистави через наслідки метеоричного дощу. У приміщеннях вибито понад сотню вікон, також довелося скасувати заняття в школах і університетах. В самому Челябінську вшановують вчительку, яка врятувала від поранень своїх сорока чотирьох учнів. Коли діти побачили спалах від метеориту, то побігли до вікон. Жінка наказала школярам сховатися під партами, відкрила скляні двері. За мить звукова хвиля їх розбила. Поранень зазнала лише вчителька. Тим часом влада оцінила збитки від падіння метеориту у мільярд рублів. Збитки отримали сто тисяч квартир та будинків. Діти, які харчуються швидкою їжею, виростають з нижчим рівнем ай к'ю, ніж їхні однолітки, які харчуються повноцінно. Залежність зниження рівня ай к'ю від нездорової їжі довели дослідження, які проводив Лондонський університет. Для експерименту відібрали чотири тисячі шотландських дітей віком від трьох до п'яти років. У результаті з'ясували, що батьки із вищим соціально-економічним статусом дають своїм дітям страви, виготовлені зі свіжих продуктів, що позитивно позначається на їхньому ай к'ю. А от у батьків з нижчим соціальним статусом діти частіше вживають нездорову їжу, що призводить до зниження рівня інтелекту.
Після двадцяти років незалежності більшість українських дітей задоволені житловими умовами та матеріальним станом сім'ї. Аби отримати цю інформацію, опитали понад чотири тисячі дітей віком від десяти до сімнадцяти років. Згідно з результатами дослідження, вісімдесят три відсотки дітей в Україні відчувають себе щасливими. Так, рівень задоволення неповнолітніх громадян різними сферами життя класифікують як високий, однак з віком він знижується. У той же час серед сімнадцятирічних підлітків двадцять три відсотки не відчувають себе щасливими. Поєднання соку грейпфрута і ліків проти раку допомагає усунути побічні ефекти, які спричиняє прийом великих доз препарату, стверджують фахівці з Чикагського університету медицини. Таким чином, щоденне вживання грейпфрута допоможе хворим на рак знизити вартість недешевого лікування. Вчені пояснюють таку дію фрукта тим, що він позитивно впливає на кишкові ферменти, які перешкоджають їх руйнуванню ліками. Медики також зазначають, що діяти грейпфрут починає вже в перші години після його вживання. Дослідження показали, що збільшення тривалості сну у підлітків покращує показники інсулінової резистентності і попереджає розвиток діабету. Дослідження, згідно з яким у підлітків зі здоровим та тривалим сном більша стійкість до захворювання на діабет, проводили дослідники університету Пітсбурга. Високий рівень резистентності загрожує діабетом. Якщо підліток, який зазвичай спить по шість годин за ніч, почне спати по сім, показники резистентності покращаться на дев'ять відсотків, заявила автор дослідження Карен Меттьюс. В експерименті брало участь двісті сорок п'ять старшокласників. Впродовж тижневого дослідження у них брали кров на аналіз та вели щоденники сну. Цікаво, що показники фактично не залежали від статі, віку чи індексу маси тіла.
Здебільшого ранок чотирнадцятого лютого починається з квітів та ніжних освідчень в коханні. Психологи запевняють, що міжнародне світське свято День Валентина можна зустріти набагато більше посмішок на обличчях, ніж в звичайні дні. А ось маркетологи приводять свої дані, згідно яким виручки від продажу квітів, листівок та сувенірів зростають в декілька десятків разів. Кохання колись та сьогодні. І як його пронести через роки. Дивіться в наступному сюжеті.
Цей холодний лютневий день на душі тепло, а повітря заповнює відчуття романтики. День закоханих – свято, в яке люди відкрито говорять про найбільш прекрасне в світі почуття – любов. Та мало хто знає, що історія походження даного святкування тісно пов'язана з давніми язичницькими обрядами та ритуалами. Однак, аби не шокувати закоханих, з часом вигадали легенду про священика Валентина, який більше шістнадцяти століть тому таємно одружував пари, вінчатись яким заборонив сам римський імператор. чотирнадцятого лютого його стратили. Відтоді він вважається покровителем всіх закоханих. Найпопулярнішими подарунками вважаються квіти та шоколадні цукерки у формі серця. Спеціальні листівки-валентинки теж обов'язковий атрибут свята. На вулицях можна зустріти безліч щасливих пар, що насолоджуються кожною миттю разом.
Робота, навчання, багато цієї суєти, мало романтизму в житті. Добре, що є такий окремий день, де можна його провести і романтично, по-особливому, і разом.
Це зайвий раз ми згадуємо е, про свої про свої почуття. Не потрібно ждати Дня Святого Валентина, щоб подарувати своїй коханій якісь подарунки, але все ж таки дуже добре, що є такий день.
Чимало людей вважає, що День Святого Валентина – штучно створене свято. Мовляв, бізнесмени використовують найсвятіше людське почуття, аби продати більше товарів. Так, наприклад, відома компанія з продажу листівок Hallmark щороку наприкінці дня рахує свої мільярди виручки в касах. У День закоханих у США продається близько ста вісімдесяти дев'яти мільйонів троянд та приблизно один мільярд валентинок розсилається по всьому світу. Та які ще цікаві факти можна дізнатися про це свято, окрім добре відомої всім легенди? Наприклад, з дві тисячі одинадцятого року з ціллю попередження поширення західної культури в Ірані заборонили валентинки, плюшевих ведмедиків і інші атрибути Дня Святого Валентина. На додачу, деякі релігійні активісти в Індії та Пакистані протестують проти Дня закоханих як свята блуду і сорому, і як факт, однозначно і серйозно до цього дня ніхто не ставиться.
День закоханих – це не є тим днем, який сьогодні християни повинні вирізняти між іншими днями. Кохання – це дар Господній, кохання – це є благословення для людей. І тому, якщо День закоханих стає єдиним днем, коли закохані дарують один одному якісь подарунки, мабуть, це трагедія сім'ї.
Та одвічна тема кохання не чужа жодній людині в цьому світі. Так керівник церкви адвентистів сьомого дня в Україні Віктор Алєксєєнко і сам свого часу переживав яскраві почуття закоханості, які переросли в глибоке і усвідомлене кохання, що й дотепер з кожним днем тільки збільшується.
Свого часу, коли мене забрали до лав радянської армії, ми в той час дружили з моєю майбутньою дружиною. За два роки служби в армії я, мабуть, написав, так навскидку сьогодні можна сказати, десь близько трьохсот листів. Тому, думаю, в нашому житті таке явище, як кохання, воно мало свій закономірний процес, воно з'явилося, воно розвивалося. І хочу сказати з усією відповідальністю і е, щирістю, воно продовжує розвиватися.
Створюйте свято для ваших коханих не в окремо визначений час, а кожного дня. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Ось такі справи. Дивіться, думайте, робіть висновки. Для вас Вісті Надії щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hope channel крапка info. Всього найкращого.